Ну що, народ, всім привіт. Ми приїхали, точніше, я приїхав на озеро Картар.
А я прийшов.
<laughs> І дивіться, хто тут зі мною приїхав. Замужній Челентано приїхав. <laughs> Диви, ти на камері аж блистиш на сонці просто.
Ну,
Ну, приїхав, сказав, що палатку, щоб я його приютив, бо йому лінь розкладатися. Уже палки закидає, сам обрав, значить, лівіше.
бачите, баланс.
Чисто по...
Дім рибака. От на це і клює.
Баланс дім рибака. Оце. Це берете і викидаєте в смітник. <laughs> Ні, ну слухай, якщо пачками будуть викидати, для тебе нормально, продажі ж будуть ще швидше, ніж на коропа.
Ну да.
<laughs> Так, ну що, Даня буде закидати, так дай втічу. Друзі, значить, приїхав я. Сьогодні середа. Задача ловити завтра, в четвер, зараз розкластися і завтра половити, тому що в п'ятницю стартують змагання Iron Fish, і це найголовніше, за чого я сюди приїхав. Ну а Даня вже вирішив скласти мені компанію. Тому наша задача розібратися, що тут, тому що кажуть, що сильно помінялась водойма порівняно з минулим роком. І треба подивитися, де, на що краще клює. Тому, в принципі, я не знаю відео, чи буде для вас багато риби, тому що задачі такої не стоїть. Стоїть завдання розібратися більше з рибкою, подивитися по дистанціям, подивитися, де вона ловиться, щоб на змаганнях максимально, в принципі, продуктивно половити. Тому, якщо вам цікаво, де на що тут ловиться чи не ловиться, ну, в відео я це розповім. Буде корисно також, хто планує сюди приїхати. Тому зараз розкладаємо палаточку, розкладаємо повністю всю машину. Саме найгірше, що може бути на рибалці, це розкластись, а ще найгірше – це потім зібратися. Тому влаштовуйтесь зручненько, поділіться своїм лайкосиком на відос і, можливо, залиште коментар в кінці відео. І <laughs> ми розкладаємося і йдемо ловити.
Ну що ж, друзі, приїхав на водойму Картар, яка знаходиться в Київській області, в селі Тарган. І приїхали ми сюди на підготовку до змагань Iron Fish. Буде дуже цікаво подивитися, половити тутешніх монстриків. Я приїхав з Данією, дім рибака.
Приїхало два таргана.
<laughs> Два тарана. Тому у нас буде дуже цікавенько. Попереду доба риболовлі, Даня на добу, а я, відповідно, добу і ще на 42 години самих змагань. Подивимось зараз, що вийде. Ми знаходимось у секторі номер 15. Водойма дуже комфортна. От у нас тінь. <laughs> При тому зранку, аж, чесно кажучи, холодновато, прийшлось одягатися. А вдень обіцяю до плюс 32 градусів. Даня за ніч зловив уже 3 рибки, да, 3 чи 4? 3 рибки. І вся рибка 9+. 9 200, 10, да, і 11?
10 200.
10 200, тобто і вся доволі крупна. Але тут є більша риба. Чесно, не знаю як. Даня впирається більш крупну рибу, а моє завдання подивитися взагалі, на що відгукується рибка, тому що зараз помінялося, бойл не так працює, бо по мілкій рибі, а більше баланс попап. Тому саме в мене стоїть завдання номер один – це подивитися, на які смаки краще реагує рибка, солодкі, там рибні, подивитися на попапчик, як відгукується, і, можливо, подивитися, що до чого на цій водоймі взагалі. Вітер дує у вершину в 16-й сектор, і, як каже охорона, вітер не міняється вже 4 тижні, все дує у вершину. Тому будемо дивитися, судячи з минулих відгуків, що ми бачили на озері, то якби кльов начебто не такий класний, але судячи, що Даня вже зловив більше риб, ніж хтось за 2 доби, то це означає, що Даня просто вміє ловити рибу. Я, в свою чергу, спав, нічого не перезакидався, і слава Богу, якби ще Даня не бігав, я б виспався взагалі чудово. Тому зараз у нас 6 ранку, палки закинуті, дистанція в мене 135 метрів та 60, у Дані 60 та скільки? Та 120. Тому так, будемо дивитися, шукати, подивимось, як відгукується русло, як тут твердяки, з мулу. І, в принципі, гадаю, що ще якусь крупну рибку, гадаю, ви побачите. Вейдерси я забув, але, слава Богу, Даня взяв. Тому ми надіємося на рибку 15+. Тому не шкодуйте свого лайкосика, підписуйтесь на канал, ну і давайте будемо вже ловити.
Так, щодо вудлищ, друзі, нарешті вигуляємо нормально наші палочки. Це Distance Orient, і також все далі я тестую FX Feeder також Orient. Тому це у нас супер дальнобійна палка. Дистанція 135 метрів, в принципі, летить запросто тут. Тому будемо дивитися. Щодо корму, буду зараз перевіряти, як реагує на БАДи та аміноспреї. Можливо, чи це приваблює додаткову рибку, щоб на змаганнях вже відсіяти. Зараз ще дістану декілька і будемо тестувати, дивитися. І також тут у нас ось я замішав м'ясний пельчик, замішаю ще протеїновий і залью якимось солоденьким ліквідом. Подивлюсь, як буде реагувати. По корму будуть у нас конопля, мікрозерно, бойли. Будуть бойли пиліки. Ось такі. Тут трошки ліквідів взяв з собою, кукурузка, краб та полуничка. Тут у відерцеві ще є, тому будемо пробувати. Пиліки, кукуруза, мед та тигровий горіх, халва. Так, погляньте, що ми будемо тестувати, що дивитися. Починаючи ось гачочок гуру 12 номеру, потім у нас іде 8 з попапчиком, 6 з балансом, 6 з 10 попапчиком, кренк шестерка, восьмерка точніше, з 16, 14, 16 і тут 22. Оце все будемо зараз потрошки тестувати, дивитися. Але треба чекати відгук від риби.
Поїхала паличка.
<laughs> Тільки підійшов.
Поїхала паличка. Що там? О! <laughs>
Я це люблю.
Просто подивіться, подивіться, палка улітає. Кліпса.
Щас улетить.
<laughs> Кліпса спрацювала. Що, давайте, друзі, вже підсікати.
Ну що, друзі, картар, як завжди. Тут рибки люблять тікати до сусідів. То Даня зайшов в вейдерсах і тяне. Вон рибка вже підходить. Що там, Даня? Секретну насадку покажи. Ух ти йо.
Та нет насадки.
Так, ну що, будемо замішувати прикормку. Ми з Даною домовились, що він замішає крупну фракцію бойлів, і там буде в нього більш рибні, м'ясні смаки. У мене ж, в свою чергу, хочу зробити більш солодкий корм та мілку фракцію. Ось такий пельчик 4, 6, 8 мм. З минулої рибалки тут ще бойліки залишились, то я їх так і докинув. Нехай будуть, це пилючий, як він той.
Пилящ.
Це пилящий бойл 22 діаметру, кукурузка, мед. Візьмемо небагато. Потім наступний у нас Robin Mix мікрозерна. Одну дамо баночку. І також одну баночку коноплі. Тобто ось таку мілку фракцію і подивимось, як воно буде. Так, виливаю одразу з водичкою, пелець впитає. Так, і зальємо все це солоденьким ліквідіком тигровий горіх. Буде солоденьке. Є. Десь 1/3 залили. Так, і є. Тобто ось такий корм вийшов мілкої фракції. Бачите? І будемо закидати зараз 5-10 спомбиків на точечку. І будемо дозакармлювати, дивитися, як рибка відгукується саме на корм. Так, ну що ж, корм замішаний. Дистанція тут у нас 125 метрів. Тому зараз спробуємо, до речі, як це нове вудлище поводить себе з помбом. Цікаво буде. Хріново поводиться. <laughs> Та ні, воно заплуталося за цей.
Я понимаю, что за тут.
<laughs> Ближняк кормлю. Це ж завжди ближняк. Перше правило, завжди корми дальняк, <laughs> бо ближняк сам по собі закормиться. Ну ладно, дубль номер 2.
Я для монтажера сказал.
<laughs> Це мені говорить людина, яка, блін, 3 рази перекидала палку тільки що. <laughs> Да.
Я ж на видео делаю все.
<laughs> Ну, на відео не рахується, да?
На видео все как надо было.
Полетело. Оба. Сюда.
Яка
Слабенько.
Метр.
Ну я ж тільки що говорив, ти з чим слух?
Я не слушаю.
125. Блін, оце, звісно, все класно, але я після того, коли звик дистанції 40-80 метрів на водоймах, <laughs> я он <laughs> поки вимотав, я вже здох.
Я после того, как на Петрове начал ловить ближняками постоянно, я дальники вообще что-то, мне так впадло ловить на даже 100, 100 плюс, там чуть-чуть 100 плюс.
Так я ото
Пока закормишь эти дистанции. Ну, так, ну, вытянешь вот это вот.
точно в ціль. А де ти кормив? Може, мені правіше зміститися?
Может, чуть, ну, я типа чуть-чуть левее таблички, понял?
Мені, напевно, треба на край, бо я буду лівіше. А, ну я правіше візьму, бо я на табличку.
Чуть левее таблички, может, все падает.
Поставимо глядачів, щоб вони бачили.
Давай. Поставив?
Полетіли!
Давай вже.
О, диви, виход зразу. Походу, то вона була.
І в мене тільки що пікнуло з цієї дистанції. У мене тільки що був пік. Я прийшов сюди, бо ми в сусідів були.
Все, сход.
Сход.
А ні, це вона пішла на мене. Може, амур? Блін, я думав, сход. Просто птик і попустив.
У нас завжди, да, якщо щось не так, може амур.
<laughs> Сюда, до татка. От воно що, бограч свячений.
О!
Або я.
А та ні, в тебе вправо.
А ні, диви, да, у мене вправо.
Друзі, в мене клювання теж.
Це клювання. Давай, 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 дуплетик. Да, пошла жара.
Да.
Дуплетик. Сюда.
Дуплет, друзі. Риба зайшла на точку.
Красота.
А ми поки сиділи, я, до речі, хотів тобі сказати, що я дивлюсь, і саме на нашій табличці постійно виходи.
Кинули трошки корму.
Да.
І пішла жара.
Тільки я докидав корму, одразу.
10 плюс точно, а далі буде видно.
Єбать, вона вже по березі йде.
Не дивись.
<laughs> Да, тихенько.
Коля,
Ти ще в трусиках сексуально будеш на відео.
Сексі-пексі.
Да?
Коль, запий воду, може забери.
Та зараз не особо.
Тут вона вже пізно по дні йде.
Да, тут не так.
Тут же ж мелко.
Давай, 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 давай. Дай подихати.
Опа, є. Що ти там взяв? Хорош, давай п'ятюнь.
Опустить тобі ротпот?
О, тут хорош.
Та ні, така стандартненька.
Тут хорош.
Вот такі.
Хорош.
Ну, таке 14, 13.
Та ні, не хороший, хороший.
Ні, десятка є.
Та ні, нема, це 9 кіло. Даня тільки що більших ловив, було 9.
Та ми теж тільки що більше зловили, він був 9, але в тебе буде 14. Що це це? В тебе буде 14. Ні, це лисий. Він завжди, от по розміру він вроді менший, а по весу він.
Серйозно, та ну.
Ну, візьми зваж.
Ну давай.
Він за... Можу тобі точно сказати, що вона за десятка. Ну, може, що з сумкою?
11 500.
Ні, я думаю, з сумкою десь за 12 буде.
Ну вот он. Десятка.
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 І з точки можна сказати, да? У мене трішки лівіша ця точка, Вадима трішки правіше.
Діждалися. Да, з одної той саме. І
Я закормив, півгодинки пройшло, і от у нас ось такі дві рибульки.
красень.
Цьомайтесь, плавали там поряд. <laughs>
А якщо це два самця?
Ну вже.
Да, ось така. Наші сусіди кажуть, що тут чотирнашка, ну не було видно, але це 10, а тут десь 7-8.
Да, 7, 7.
Не важили, тому що вони стандарт, а це вже чисто принципово ось зважили. Така гарна рибка. Красотуль!
Ну, поплив вже. І зараз другий попливе.
Гарний сазанистий такий.
От така от рибалка на вечір. Кинув хвилин 15-20 пройшло.
Да, треба записати.
І знов поїхала ця ж сама палка.
Вон видно, до речі, рибка якраз таки гуляє.
Кинув прямо в корм.
Прям на кормі.
Трішки не докинув, тому що щось там кліпса не було у мене.
І в Дані тут рибка.
То це наша леска.
Ну що, 12:30 ночі. В Дані клювання. Вже встигли задрімати. І ось рибка. З ближняка, до речі, да, 60 метрів. Десь рибка є, то потрошки ловиться. Даня завтра їде, то йому треба двадцятку зловити вночі. А мені вже на змаганнях. Вискочив паразит.
Але, бачите, він такий круглий, пузатий, то дуже гарний. І заважив 11 200, поки що це big fish рибалки, але рибка продовжує клювати з двох дистанцій, і це не можна радувати. Тому ось такий пузатик, зараз буду вже пливти додому.
Ух. Ну і паровозик пройшовся ранішній. Два будильники мій дружаня проспав, а от мене збудив паровозик. Доволі веселий, рибка одразу тулить кудись в праву сторону. Щось наче невелике, чи це за те, що він так іде в сторону. Не показується, що там. Щось здається, ну, невеличке, таке стандартне, що на цій водоймі. Да, зовсім, зовсім маленький. Є. Ось такий красень прогонистий. Ну, п'ятірка тут. П'ятірка навіть, ну, не схожа на сімку, це тих, які ми ловили. Тут десь 5 кілограмчиків. Тому ось такий красень, ранішній, подарував нам клювання і відпускаємо його. Ну що, Даня вже зібрався, родпода склав. Тут залишилось ще палки йому скласти, бо все барахло своє виніс. І буде їхати. Да, Даня?
Угу.
До Катюші. Такий, любимая, я уже їду. Такий, уху, 200, 220, 240. Хіряк, півчаса і вже в Житомирі. Так що дивись, там сильно не ганяй. Ну а я, друзі, зараз ще годинку, поки дозволено по, скажімо, до регламента Iron Fish, що 8 годин треба виматувати вудлище. І тому зараз ще годинку стоїть, то що зараз 7 ранку, якщо можливо клювання буде, ні, то виматуємо. І, в принципі, зараз ще покажу вам статистику клювань, на що, як. В принципі, то, що я хотів до змагань, на 70% я закрив. Єдине, не зрозумів по питанню із кормом, тому що на малий корм риба не так реагувала. І от оце дуже дивно. А корм дуже важливий на самих змаганнях, тому зараз будемо аналізувати, думати, як в самих змаганнях діяти. З насадками, в принципі, розібрались. По дистанціям, гадаю, плюс-мінус, як знаю з минулих років на Картарі, як зараз, тому розуміння є, знайти лише точку в самому секторі і, в принципі, починати працювати з нею.
Так, тепер розповідаю щодо нашого сектора. Дві основних точки були, які годували, це ось на табличку 15 115 метрів та на 60, точніше 55 метрів ближняк більш на нашу ліву атропу. Тут були дві даніних оснастки, бо він став лівіше, приїхав, так. І відповідно, як він перекривав дві дистанції, в мене залишався один вихід, тому що рибка вся йшла зліва. В принципі, тут зона спокою і покльовки йшли звідси. Я видвинувся далі, 130 метрів, і, в принципі, тут ще була рибка ось. То, що ми 16, дивіться, це класика він ловив, я на флети. Також 60 метрів, ну на праву атропу кидав. І, відповідно, ось таки ця жодного клювання не дала. Тобто все це перекривало, рибка справа нічого не йшла. Тому ось такі. Да, корм Даня на початку 40 спомбів, 20 сюди і 20 сюди, здається. Точніше 30 сюди і 10 десь на ближняк. Тепер щодо клювань. Дивіться, 60 метрів, 122, 130. 122 покльовки були зачасту, коли палки не було на 122 метрах. Тобто тоді рибка доходила, вона зустрічала першу це вудлище. По клюваннях, ось ви можете бачити, якщо ставте собі на паузу, четверта не дала жодного. Як бачимо, тут у нас було на дистанції бойл, баланс, попап. Тобто ось у нас була тенденція вирахувати, ми міняли з даною, щоб зрозуміти, що нам краще брати. Як бачимо, на бойл ще тут рибка менша, на баланс сама така ходова, що середня вага рибки. Так, тому якось так. Вночі працювало краще ближня точка, ось видно нічні клювання. Дальня працювала, в принципі, більше по дньові. Я гадаю, щоб у нас не було ось цього штилю, який був зранку, і, в принципі, то, що там рибка повністю по озеру закрила рот, то у нас би, гадаю, тут би було риб більше набагато. Але в цілому також вони покльовували просто пізніше. От у нас була пауза, от десь 9:45 був схід, і наступна, як бачите, була аж о 20:30 клювання. Притом одразу було три клювання. Поїхала одразу дальня палка, одна, коли тягнули, точніше, спочатку ця спрацювала 130, потім лише я почав тягнути, спрацювала зразу миттєво і друга палка, і потім ще пік був, ну вона нічого нам по факту, тобто пік був, але не засічка. Ось, от ви дивіться, якщо була корисна інформація, гадаю, можливо, комусь щось стане в нагоді.